Вітаємо вас в об'єктиві «Війна світів». Спосіб, в який президент Російської Федерації Володимир Путін вирішив відзначити в лапках сторіччя Першої світової війни, сколихнув увесь світ. На думку багатьох експертів, вчора, як ніколи, ми були близько до початку чергової російсько-української, а можливо і Третьої світової війни. Наскільки реальною є ця загроза сьогодні? Відповідь на це запитання ми просимо дати наших експертів, гостей програми. Володимир Макарчук, доктор юридичних наук, кандидат історичних наук, професор. Володимир Гулима, керівник Центру досліджень регіонального і міжнародного співробітництва, підполковник запасу, який служив у військах Західного оперативного командування у Львові.
Добрий вечір.
Микола Гук, капітан другого рангу у запасі Військово-морських сил Збройних сил України, який служив у Севастополі, працював у газетах «Флот України» і «Дзвін Севастополя». Отже, перше ключове запитання. Вчора нас врятувала Рада безпеки ООН і принципова позиція представників європейських країн. Пане Макарчук.
Я думаю, що нас більше врятувала рішучість українців чинити опір. Це, власне, те, чого не чекав Володимир Путін. Він вважав, що це буде легка прогулянка. Очевидно, люди, які подавали йому інформацію, працювали так, як працюють сьогодні деякі і українські центри в тому числі. Тобто людям хочеться показати, що вони заслуговують премій, нагород, орденів, вони перебільшують результати своєї праці, і в результаті нагору йде така інформація, яка повинна була б бути об'єктивною, насправді такої не буває. Для Володимира Путіна рішучість українців чинити опір була, як мені здається, більш несподіваним сюрпризом, ніж американське чи європейське наразі поки що спокійне втручання.
Пане Гулима, Путін вперше вчора довідався про готовність громадян України чинити рішучий опір.
Ну, і, <laughs> я думаю, що так. І справа в тому, що цікаво було, в якій формі чинили опір, розумієте? Тобто, ну, одна справа стріляти у відповідь і проявляти масовий героїзм і так далі, а друга справа не реагувати на ці брудні провокації, які чинилися проти наших військових, розумієте? Тобто витримати оцю цю Навалу психологічну, який витримали наші військові, і продовжують, до речі, витримувати, це було дійсно неочікувано. От, і я так думаю, що реально вперше він, напевно, стикнувся, якщо ми розмовляємо зараз про Збройні Сили України. Якщо ми кажемо про український народ, то те, що відбулося на Майдані, я так думаю, що його мало заставити про щось подумати.
Ми говоримо про Крим. Пане Гук, а де ота межа, коли закінчується мирний, беззбройний захист українськими військовослужбовцями своїх частин, і може настати момент, коли треба братися за зброю? Де та межа?
Ця межа є у відповідальності Верховної Ради України, міністра оборони. Наші Збройні сили, підрозділи ВМС України мали право зброю застосувати, але команди на це не було. Я думаю, це розумно, тому що інакше би кров пролилася. На сьогодні ми знаємо, що тільки один командуючий зрадив Україну.
Березовський.
Так, Березовський. Більше ніхто, ні з офіцерів, ні з мічманів, ні старшин, ні з матросів не перейшов на бік запропонованого їм винагород, звань, положення. Всі лишилися вірні Україні. І ця вірність Україні настрашила Путіна. І від цієї вірності Путін відступив. Він бачив Майдан. Нехай наші сили збройні сьогодні не в далеко кращому стані. Але люди і дух людей настільки високий, що вони не дозволять Росії бути на нашій землі господарями. Це їм буде не Чечня, це їм буде не Придністров'я. І Путін на це зважив.
Військовослужбовці чекають на політичне рішення. Путін каже, що в Україні зараз для нього немає рівного, немає з ким вести політичний діалог. Про це він заявив сьогодні. Пане Макарчук, як можна знайти тут політичне рішення за такої позиції Володимира Путіна?
Ну, він натякнув, з ким він хотів би розмовляти. Тобто пробує просунути Тимошенко, яка, як мені здається, ну, занадто вигідно виглядала на фоні Януковича, але не так вигідно виглядає на фоні сучасному. І, очевидно, оті от її газові угоди, Не обійшовся без корупційних схем, як мені здається. І те, що Путін зараз проштовхує цю свою кандидатуру, як на мене, це знову ж таки ота от стара віра в те, що весь схід України, центр України, північ України, окрім Київської області, можливо, надіється на великого Путіна, надіється на Росію і послухає його. Як мені здається, найбільш зручною фігурою для переговорів, напевно, був би все-таки Порошенко. А оце мені так здається.
Не такі вже і великі надії на півдні і на сході. Сьогодні результати соціологічного дослідження, що в єдиній країні з Росією загалом лише 12% хоче, в Криму 41% мешканців, в Донбасі, в Донецькій області 33%.
Я, власне, про що і говорив. Може, в Донбасі, по-моєму, навіть менше, ніж 33%, якщо я не помиляюсь. Для нього це, знову ж таки, та сама несподіванка. В Росії свято переконані, якщо побродити по їхнім форумам, что все хохлы хотят жить в России, потому что у нас лучше, у нас больше зарабатывают, они даже с Западной Украины едут к нам работать, а только воду мутит какая-то там кучка бендеровцев. Виявляється, не так воно.
Пане Гулима, коли ми говоримо про поведінку військовослужбовців у цій конфліктній ситуації, це тільки дотримання присяги, статуту, але чи якісь історичні традиції, розуміння того, що не можуть два народи, як колись сербський і хорватський, незалежно від, можливо, різного бачення свого місця в нинішньому світі, вдаватися до крайніх таких апокаліптичних засобів вирішення конфлікту.
Ну, і це, напевно, але я так думаю, що, знаєте, Крим все ж таки пережив схожі події ще в 91-му році, от, коли ментально російський Крим опинився в Україні, і ми ж знаємо, що флот не могли поділити аж до 97-го року, розумієте? Тобто оці ці речі, які от зараз ми бачимо, воно закладалося ще тоді. От, і люди там свідомо робили свій вибір, розумієте? Тобто це в нас так вийшло, що проживаєш у Львові, став українцем, а там треба було зробити вибір. От, і це свідчить про те, що це був справжній такий ну, вольовий, я не знаю, як це назвати, тобто свідомий вибір от своєї ідентифікації. Я знаю людей, які, ну, офіцер флоту, який от взимку був у нас у Львові, от, він сам родом з Москви, але він свідомо став українським офіцером. І я, до речі, його вчора бачив на цьому відеоролику, коли вони співали гімн України. Тобто москвич, який свідомо назвав себе українцем, не перейшов на бік оцього кримського, як кажуть, уряду і так далі. Тому я думаю, що це набагато більше, ніж Ну, вибір, я не знаю, присяги. Тобто це от те, що називається, напевно, відданість батьківщині, розумієте? Ми те слова ці так трошки затерли, а от зараз ми, напевно, повинні вже по-новому так на це передивитись, переосмислити.
Пане Гук, уже минуло 10 років, як ви служили в Севастополі. Чим здивувала вас нинішня ситуація?
Ну, практично мене нічим не здивувала. Росія завжди прагнула мати під собою Севастополь. Всі 22 роки незалежності України вкладала в Севастополь гроші і в Крим, розбудовувала свої структури і знищувала структури українські флоту. Ця ідея фікс сьогодні почала реалізовуватися через Кримський парламент, через Севастопольську міську раду, де практично наших, проукраїнських сил немає.
Ви працювали не тільки в газеті «Флот України», але й «Дзвін Севастополя», яка припинила свій вихід, такий періодичний, через брак фінансування від Міністерства культури України, так, у 2001 році, здається.
Ви знаєте, ця газета ніколи не фінансувалася державою. Це була
Просвіта давала.
трішки просвіта, збирали люди. Газета виходила в Севастополі, була розповсюдиться через кіоски, була в передплаті. І, ну, я скажу, от сама просвіта складалася 600 чоловік в просвіті в Севастопольській. Ми видавали книги, ми мали свої друкарські можливості, видавали газету, ми мали два хори, 4 ансамблі, бібліотеку українську, український культурний центр. Просвіта створила в Севастополі 3 українські школи з 1 по 11 клас. Дві греко-католицькі парафії появилося. Так, Українська православна церква Київського патріархату, Автокефальна церква Київського патріархату. Це все є в Севастополі. В Севастополі 20% українців проживає. І скажу вам, в 91-му році під час референдуму вся Україна здивувалася, що Севастополь 54% голосів проголосував за незалежність України. Тиск Росії був страшенний. Росіяни 80% в Севастополі. На кораблях цей відсоток був 72% за незалежну Україну. Ось такий старт мала незалежна Україна в 91-му році. Повірте, сьогодні цей відсоток мав би бути ще більший. Навіть при тому, що Україна не зважала на Севастополь, що Україна не вкладала ніщо українське там. Люди хочуть жити в спокої і хочуть жити з Україною. Але вони хочуть поваги їхньої мови, їхньої культури. І кожний вибрик чи в Верховній Раді, так, проти чогось російського, проти Того, що відчуває інша людина, нав'язування своїх традицій, звичаїв, своєї історії. Це викликає протест. Цього не можна робити. За це треба вибачитися, да? І ставити наперед гідність, честь, щоб не було корупції, бо це всіх нас дістало. В Севастополі ніколи не було непорозуміння між українцями і росіянами, непорозуміння між російськими офіцерами і українськими. Ми живемо в одних будинках, наші діти вчаться в одних школах. І повірте, севастопольці це є освічені люди, високоінтелектуальні, які знають, що таке можна поважати один одного.
Я тут додам, сьогодні на цензорі Інна Богословська, чи точніше Богохульська, оголосила, що або Крим буде українським, або буде там випалена пустеля. Як мені здається, це провокація вищої води. І гнати її треба, ну, не тільки з Верховної Ради, а з будь-якої політичної партії, навіть з партії регіонів. Оскільки, хоч і кажуть, що услужливий дурак опаснее врага, але це не той випадок. Мені здається, що це засланий казачок.
Пан Гук згадував про протести. Здається, що ті люди, які вийшли в Москві, в Санкт-Петербурзі на підтримку України, це значно більше для позитивного іміджу з Росії вони зробили, аніж навіть та Олімпіада зимова в Сочі. А ось професор Московського інституту, Державного інституту міжнародних відносин Зубов, який написав статтю, де порівняв дії Росії з дією нацистської Німеччини стосовно Австрії, стосовно аншлюсу того, так, у 38-му році, а звідси порівняння фактично Путіна з Гітлером, залишився сьогодні без роботи.
Зубов.
Настільки це порівняння точне, влучне, пане Макарчук?
Ви знаєте, та сама відмичка, тобто право нації на самовизначення, але трактоване так, як вигідно тому, хто пробує трактувати, застосовується Гітлером не тільки з Австрії. Те саме було з Судетами, де формально німці становили більшість населення, 200 тисяч 270 навіть. Те саме було з Польщею. Гітлер нібито вимагав тільки те, що колись Німеччині належало. Але методи у Путіна от, нагадують гітлерівські навіть більш, ніж про це написав Зубов. Ну, то та от провокація стріляниною біля кримського парламенту. Стоїть автобус, на автобусі написано «Львов». Виявляється, що це автобус Кримської автономії, бо номер Кримської автономії, а Львов – це друга частина, зоопарк, якось Значить, поля на Львов чи щось подібне. Стріляють ті хлопці, падають, хтось лежить ніби вбитий, одна фотографія, друга. Вбитому не дає отримати ногу прямо, він її повернув трошки так, як йому зручніше. Тобто це той же Гляйвіц, тільки без трупів. Більше того, і трупів не було пред'явлено. І бандеровці куди-то пропали з автоматами. Настільки це робиться недолуго, що може навіть можна говорити про те, що це поганий учень Гітлера, той працював принаймні якісніше.
Але може бути гірший варіант. Є і такий варіант, коли російські військовослужбовці можуть вчиняти самогубство, не дай Бог, консульства можуть самі самозапалюватись і т.д.
Так.
і т.п. Пане Гулима, за якими ознаками ви бачите небезпеку потенційної агресії з боку Росії в майбутньому? Чи уже все? Напруга спала, і зараз буде вирішуватися на референдумі в Криму, дійдемо до якогось компромісу.
Ні. Ну, по-перше, ми вже такі певні риси характера пана Путіна обговорювали. От, і це не та людина, яка відступиться від цього, що намітила для себе. Це по-перше. По-друге, ми ну, не зовсім зрозуміло, ну, напевно, ми не такі експерти, я так думаю, що все ж таки є в нас сили, які це проаналізують. Тобто ми бачимо декілька, як це сказати, декілька варіантів. Да? Тобто є основна операція в Криму, куди введені неопізнані, скажімо так, отряди самооборони в формі одягу російських збройних сил, і навіть з неспоротими збірками, де написано гвардії.
І з новітнім російським озброєнням, яке більше ні в кого немає.
Так, з автоматами АК серії, які в Збройних силах України немає, там, і так далі. От, тут же ми бачимо масове переміщення великих сил військових поблизу нашого кордону. Тут же ми бачимо масове навчання у Калінінградській області, і поляки про це дуже вчора так широко повідомили. От, і, тобто, треба розуміти, що тут відбувається в Криму спеціальна операція, як сказав Марчук. Тобто до цієї операції долучені спеціальні підрозділи, навчені, і навіть по тому, як вони екіпіровані, як вони себе ведуть, це видно. От. І є такі відволікаючі маневри, які от відбувалися поблизу наших кордонів, нібито вони от перегруповуються для того, щоб перетнути наш кордон. Тобто, ну, такий принцип: вимагай більше, дадуть то, що треба. Знаєте? Тобто він замітував, що він ніби відійшов, зараз у нас всіх така ейфорія, от нібито Путін відступив і так далі, але ну, я сьогодні вже своєму товаришу пояснив, якщо людина стоїть, приставила тобі до скрині пістолет, от, і при цьому відійшла на два кроки, це не означає, що твоя небезпека
Щезло.
да, щезла. Тобто тут треба Відмовитись від цього святкування перемоги, от, і взагалі відмовитись від цієї ейфорії, і навпаки напружено думати, для чого все це зроблено. Тобто, ну так не буває, щоб так легко і так просто відступили. Розумієте? Тобто, ну я не знаю, от, напевно, на цьому. Тобто, немає логіки, ну хоча це досить важко зараз так логіку і дії президента Росії співвідносити, але ж от треба шукати логіку. Щось задумано, щось до кінця не доведено, от, і ми маємо розуміти, от, де це логічне завершення цього того, що зараз відбувається.
Коаліція свободи – це мрія про те, що об'єднаються головні геополітичні гравці в світі і допоможуть Україні. Я не буду зараз її розшифровувати, багато написано про цей варіант коаліції свободи, коли Сполучені Штати Америки, Франція, Великобританія, ну, великий перелік країн, приходить шостий флот американський, Чорне море, ну і таке інше. Тобто всіляка допомога Україні з боку Заходу, про яку ми завжди мріяли і якої дуже зрідка коли одержували.
Я зрозумів ваше запитання. Пригадуєте той класичний сюжет, коли Д'Артаньян хоче переспати з Міледі і підкочується до покоївки Кеті, а Кеті йому каже: «Ах, мсьє, в любви кожен старається сам за себе». А ситуація приблизно така. Якщо коаліція свободи побачить, що їм вигідно підтримувати Україну, а є резони її підтримувати, в першу чергу все-таки політична репутація після Будапештського протоколу. Знову ж таки, необхідність переконувати в відмові від ядерної зброї інші ядерні держави. А єдиний аргумент – це гарантії міжнародні. Але з іншого боку, дійсно в Росії є своєрідні краплені карти для шантажу Заходу. Це поставка ресурсів, це, ну, якісь, от, скажімо, поступки, можливо, в питанні Сирії. Є й така версія, що Путін вважає, що здавши Сирію, він отримає Крим і т.д. і т.п. Ми всього не знаємо, і тому, знову ж таки, я застеріг би від ейфорії, подібно до свого попередника. Все ще висить, все ще дуже хитко, все ще хитається, хоча все-таки ситуація, як знову ж вдався до вашого образного порівняння, на два кроки нападник з пістолетом відступив.
Дякую. Ми продовжимо після паузи.